Вітаю, я Антон Даньків, проходжу, якщо я не помиляюсь, двадцять шостий рівень в Castlevania Lords of Shadow. Сади-лабіринти. Ну, починаємо.
Кажется, в замок будет труднее попасть, чем казалось поначалу. Габриэлю придется пройти сады-лабиринты. Здесь человек может навсегда заблудиться или же быть съеденным населяющими их тварями. Эти сады однажды были самыми красивыми во всей Европе, и многие путешественники съезжались в замок, только чтобы посмотреть на их бесконечную красоту. Сейчас они опустошены и медленно загнивают.
Ну, починаємо. п'ятнадцять мандрагор менше, ніж за п'ятнадцять секунд. Да-да, тут ще й мандрагори водяться. Новий ворог, який, правда, ні черта не здатний наносити мені хоч якийсь урон. Ну, взагалі-то, урон то вони, звісно, можуть нанести. Оце і є мандрагори. А впрочем, знаю кращий метод. Почекаю, поки їх буде достатня кількість. Е, уроди. Ладно, чорт з ним. В цих лабіринтах реально просто заблудитися, я вам скажу. Щоб сюди пройти, мені треба знайти гігантського павучару. Да-да. Їхня здатність плести павутину мені допоможе. І там вир... І ось ці ворота теж вони. По їхній, так сказати, частині. Заткніться. Не знаю, чого ці рослини не люблять. Е. Магію. Тут труп рицаря з скелету. З камнем, не пам'ятаю вже, правда, яким. Так, думаю, здається, треба через оці арки пройти.
Щоб дістатися до павука. От як це треба робити. Такс. Ага. Якась загадка. Ну, на щастя, я прочитав розгадку. Угу. Два рази центральну статую повернути по годинниковій стрілці. Як воно дістало, признаюсь. Ну, перейшли ми в іншу частину. О, отлично. Тут тобі й хана. Так. От ми й получили свого власного павучка. Так. Тепер обшукаємо сад, щоб знайти інші виходи, так сказати.
Отлично. Молодець, паучок. Не пам'ятаю. О, там теж труп рицаря біля фонтанчика. Так, пам'ятаю, що там, де на початку я був, казав, треба буде зробити мостик з паутини. Ні, тут, похоже, мостика не треба. Короче, там просто труп, вроді. З кристалами. Я вряд ли вже найду туди хід. І так довго і важко чалапати по цьому лабіринту. Так, отут я не йшов. Да, от це місце. <laughs> Один з рицарів, судя по свідку, хотів знайти, набрати шовку цих павуків і... Щоби, типа... О, тут статую, яку можна розпиляти шипованим ланцюгом. Не пам'ятаю, що там, може потім вернуся, розпиляю. Так, тут я вже був. Туди нам треба буде в кінці, коли я розгадаю загадку. О! Ну нарешті.
Ключ. Нормально. А все-таки красиве місце. Правда, завдяки павукам і мандрагорам немає часу ним милуватися, правда? Тепер біжимо звідси. До виходу. Нарешті забралися з цього проклятущого саду. От ключ, про який я казав в минулому відео. Ну от пора зайти і, собственно, в сам замок. Ну, на цьому все. В наступному відео буде зустріч з досить оригінальним персонажем. Не пропустіть. Дякую за увагу. Щасливо вам!